Добрий день! З вами Сад і садівник Прикарпаття. 2 січня 2024 року. Друзі, у кого є молоденькі саджанці винограду і хто ще не встиг їх накрити, можна це зробити зараз. Погода дає нам іще один шанс, бо вже на наступний тиждень синоптики обіцяють похолодання. Наші малюки були тимчасово накриті звичайними мішками. Мішки свою справу зробили, захистили молоденькі саджанці від осінніх приморозків у мінус 2, мінус 3 градуси. Тепер ми дамо їм тепліше укриття. Будемо укривати свої молоденькі кущики винограду дерев'яною стружкою. Молоденьку лозу саджанця обрізаємо на 4-5 бруньок. Весною, якщо всі бруньки гарно перезимують, нам будуть потрібні лише дві, ті, що знаходяться найнижче, тобто найближче до голови кореня, решта бруньок просто повиламуємо. І так обрізаний на 5 бруньок пагін накриваємо великою з обрізаним дном 5-літровою бутилкою. Щоб лоза гарно дихала і не запарилася під пластмасовою бутилкою, то замість кришки бутилку накриваємо кусочком простої хлопчатобумажної матерії. Поверх бутилки можна поставити іще одну ємність, наприклад, старе відро без дна. Щоб відро не було таким страшним і не псувало вигляд на винограднику, то заховаємо його у мішок, а вже обгорнуте у мішок відро ставимо поверх бутилки з саджанцем. Порожнину між стінками бутилки і відра засипаємо тирсою, тобто дерев'яною стружкою. Волога і тепло, які в зимовий період постійно виділяються із ґрунту, і чим сильніші морози, тим інтенсивніше все це відбувається, осідає саме на укривному матеріалі, а у нас це будуть пластмасові 5-літрові бутилки, і конденсуються у краплинки роси, тобто води, які потім і поглинаються ґрунтом назад, що дає лозі залишатися сухою, а корінню отримувати вологу. Зайву тканину мішковину складаємо і розміщуємо зверху відра з бутилкою. Щоб вітер зимою не порозкривав нашу конструкцію, то матерію зверху прикриваємо якимось грузом. У нас це каміння. Ось у такому вигляді наш молоденький саджанець буде зимувати і чекати весни. Ідемо до наступного кущика. Накриємо тирсою іще один молоденький кущик винограду, але уже без відра. Знову ж таки, обрізану на 5 бруньок лозу винограду накриваємо 5-літровою бутилкою без дна. Замість кришечки бутилка закрита кусочком простої матерії. Це дасть змогу лозі дихати і не запаритися під пластмасовою бутилкою.
Саджанець винограду, накритий бутилкою, прикриваємо тирсою. Все тепло, яке за літо накопичувалося в ґрунті, ґрунт буде віддавати лозі. Тепло, що віддає ґрунт, буде зупинятися під накриттям, тобто під пластмасовою бутилкою з лозою винограду, і буде гріти її зимою. Саджанець винограду, накритий бутилкою, прикриваємо тирсою. Тирса буде утеплювачем для саджанця винограду. А щоб вітер зимою не позмітав тирсу з бутилок, то зверху ще накриваємо їх мішками. Мішки, в свою чергу, також будуть слугувати додатковим утеплювачем для молодого саджанця винограду. Мішки розміщуємо навхрест. Один мішок ставимо в один бік, а другий в інший. Щоб вітер мішки не порозкривав зимою, то поставимо на них груз. У нас це каміння. Тут на ділянці у нас посаджено 10 молоденьких виноградів. Усі вони були висаджені у червні місяці вегетуючими саджанцями. Восени лози, які за літо виросли, ми обрізали коротенько, залишили на них лише по 4-5 бруньок, тобто обрізали на зворотній ріст, дали можливість кореневій системі набратися сили, щоб на наступний рік отримати гарну лозу і вже з неї формувати майбутні рукава. Ось у такому вигляді наші молоденькі кущики винограду будуть чекати весни. Ну ось і все. Друзі, всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!